Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні в кадрі два міських хетчбеки. Golf один і шість з Німеччини і Fusion один і чотири з Німеччини. Два автомобілі тільки-тільки щойно пригнані. Значить, по автомобілям давайте будемо по порядку оцінювати і по порядку розповідати. Ford Fusion один і чотири бензин, дві тисячі дев'ятий рік, сто сорок одна тисяча має машина оригінального пробігу. Оригінальне вітрове лобове скло також дев'ятого року, два ключі відразу скажу. Має електросклопідйомники, має регулювання зеркал, підігрів, має мульти, я не знаю, це не можна назвати мультикермом, ну це мульти по магнітолі така штука. Далі має клімат-контроль, механіка п'ять передач. Чистий, акуратний, гарний салон, має два ключі автомобіль. Ось так виглядає позаду. В принципі, він комплектний. Притонований задній ряд. Так, забув, забув, що в нього кнопка, до речі, кнопка відкривання працююча, що не часто буває в цих автомобілів. У них зазвичай моторчик виходить з ладу. Є поличка. Так, зараз покажу вам тут, що у нас присутнє. Є запасне колесо, є домкрат, ці всі речі присутні. Отакий Ford Fusion. Дев'ятий рік, ціна, друзі, п'ять тисяч вісімсот. По косячкам. Значить, по косі оцієї пластмаси є косяк невеликий. Можете подивитися, приїхати, нічого не приховуємо. Машини продаємо чесно. Багато хто цього і не помітить, якби машина прибруднилася, його видно не було б взагалі. Такий косяк. Далі. Тут з бампером є косяк такий ото невеликий. Фарбоване крило і фарбований капот. Треба замінити оливу, тому що олива така чорнувата. Добряче вже, тому оливу треба замінити. Гума літо. Антифриз на місці, кондиціонер вмикається, працює, фари, в принципі, в гарному стані. Так. Ціна п'ять тисяч вісімсот. Друзі, цікавий, телефонуйте. Номер телефону є в описі до цього відео. Значить, підсумок: дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин, механіка на п'ять передач, хетчбек, сто сорок одна пробігу. А, до речі, п'ятнадцять колеса стоять. Е, далі має автомобіль Підфарбованих капот і одне крило, є такий невеликий косяк ось там. В принципі, далі арки, все решта, ми по машині ціленьке, майже відсутні подряпини. Такі якісь критичні, нічого такого критичного немає. Кому цікавий, друзі, місто Рівне, приїжджайте. Кому за потреби, якщо будете далеко ним їхати, можемо тут на місці замінити вам оливу. Гольф. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин Б С Е. Цікаві комплектації. Значить, механіка п'ять передач, один і шість бензин Б С Е, сто дві кінських сили. Задній парктрон, дисків, на жаль, не було, теж літня гума, ковпаки присутні, два ключі має машина. Чорний колір, має фарбоване ось це крило зі шпаклівкою. Тут, я думаю, що цю шкарлупку просто або замінили, або ще якась була причина. Ну, це все робилося там за кордоном. Заходили от до сюди в проєм. Тобто до ось цієї частини зайшли в проєм, тут покрашено. Кому цікаво більш детально, можу показати на детальному відео. Так, у нас ззаду весла. Попереду ми маємо а, шкіряне кермо, шкіряна ручка механіки п'ять передач, кондиціонер, підігрів сидінь. двісті п'ятдесят шість тисяч. Майже двісті шістдесят. Ціна шість тисяч п'ятсот. Каталізатор на місці, хто питає. Так, круїз-контрол присутній. Така машинка. Друзі, кому цікавий, телефон в описі до цього відео. Він-кода, саме головне. Зараз продемонструю вам він-кода цих машин. Підлокітник у нас тут також присутній. Механіка п'ять передач, я вже сказав. Він-код Гольфа і він-код Ф'южена. Так, Гольф. Фіксуйте. Так, думаю, часу вистачило зафіксувати. один і шість Б С Е. Вісьмиклапаний, простий, звичайний, самий-самий звичайний. Чорну, чорного кольору, друзі, машини не нові, не з автосалону. Стан машин не ідеальний. Стан машин такий, як є. Стан адекватний, гарний. Ну, машини збиті, збережені, гарно їдуть, все з ними добре. Накладка ось ця присутня, вона на покрасці разом з пластиком оцим присутня. Тобто оце заміниться, бо воно зламане. Накладка і це все заміниться, буде ціле. Давайте підведемо підсумок. Ford Fusion один і чотири бензин, сто сорок один пробігу, механіка п'ять передач, комплектація, туманки, клімат-контроль присутній в автомобіля, два ключі, регулювання підігрів, складання зеркал, мультикермо по магнітолі, шкіряне кермо, шкіряна ручка, два електросклопідйомники, один і чотири бензин.
Ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. Фарбоване крило, капот. На задній косі, де задня кришка закривається, є невеликий косячок. Так, Гольф один і шість бензин дві тисячі сьомого року, Б С Е, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, механіка п'ять передач, непогана комплектація, має задній парктрон, має підігрів сидінь, має круїз контроль, шкіряне кермо, шкіряну ручку, регулювання підігрів зеркал присутній. От воно, будь ласка, свідчить, не шитий салон в автомобіля. Гарненько виглядає, тут така синенька йде нитка в кермі і в сидінні. Сидіння навіть не хімчищене, друзі. Тобто він приїхав з-під одного власника, який користувався ним адекватно, можна почистити сидіння і, в принципі, автомобіль буде готовий до експлуатації, хоча він і так не, непогано виглядає. А масла фільтра в цій машині замінено, замінювати не потрібно. Фарбоване ось це крило має шпаклівку. Має шпаклівку тут і понизу. Тобто ця шкарлупайка, скоріш за все, в Німеччині десь була замінена. Все, кому цікаво, телефонуйте, телефон в описі до цього відео. Ви, як завжди, були на каналі Avto Razbor. Друзі, підпишіться обов'язково на канал, додавайтесь в Viber, в Telegram, в Instagram. Вони є в посиланні до цього, в описі до цього відео є посилання на ці ресурси. Також там є Viber група по резині з Європи. Можете туди додавати свої колеса. Я туди додав дуже багато постачальників гуми, і вони там продають свою гуму, а ви можете на свої автомобілі придбати, так як зараз ціни на гуму, на нову гуму, вони реально дуже-дуже і дуже височенькі. А ви можете придбати за, там, за досить адекватні гроші. Буквально сьогодні я купив комплект за чотири тисячі гривень, сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять зима, двадцять двадцятого року, але стан фактично нових коліс, гудієри. Ну, в інтернеті зараз мінімум колесо по три тисячі, тому зважайте. Всім добра, гарного настрою. Гольф в Рівному, Fusion в місті Рівному. Два хороших хетчбеки, адекватно збережені, сто сорок, двісті п'ятдесят шість, пробіги оригінальні. Він-код Fusion. Ходив і чуть не забув. Він-код Ford Fusion. Так, отак буде більш правильно. Фіксуйте, перевіряйте свої, по своїх улюблених ресурсах. Цікаво, набирайте.